Хочу поздоровити всіх вас, дорогі брати і сестри, з початком святого і Великого Поста. Піст – це той час, коли людина повинна особливо старанно турбуватися про своє духовне вдосконалення. Свята Церква благословляє під час святого і Великого Поста утримувати себе від скоромної їжі, але це не єдине, що людина повинна робити у цей час. Ми повинні на протязі Святого Поста посилити свою активність у творінні добрих справ. Ми повинні посилити свої молитви, які очищають людську душу. Я би хотів дати благословіння нашим вірним нашої церкви, щоб ми на протязі часу Святого Великого Поста читали кожен день по одній главі із Святого Євангелія і читали тридцять три молитви Ісусові. І щоб ми цей подвиг звершували заради примноження любові в нашій українській державі і в нашій землі. Нехай Боже благословіння буде над всіма нами, і нехай наш труд, який ми будемо піднімати під час Святого Великого Посту, буде таким, який зробить нашу душу спроможною прийняти світло радості празника Святого Воскресіння Христового. Нехай Господь всіх нас благословить.